Так, роблю котлетки. Тут у мене м'яско, куряче філе. Я перемолола, ну, грамів триста, мабуть. Зараз додам творожок, кисломолочний сир. Десь додам половина пачки. І буде такий білковий продукт у мене. Отак, менше як половина. Так, грам сорок, сорок п'ять. Так, сольки. Цибулю я і чесничок уже змолола разом з м'язком. Яйце. Так, і буду перемішувати. Так, ще додам клітковини, насіння гарбуза. Дві ложки клітковини гарбуза. Так, буду виробляти котлетки і запечу в духовці. Руки вмочаю і роблю. Так, все ставлю в духовку. Роблю собі каву. Котлетки, мабуть, вже готові. Зараз подивлюсь. Да. Котлетки вже можна виключати.
Всім добрий ранок. Сьогодні у нас двадцять третє травня. Сьогодні у нас п'ятниця. Дев'ята година. Отакий у мене сніданок. Дві ложки каші, дві котлетки курячі і огірочок. І кава. А хліб зараз відріжу шматочок. Попробую. Так, буду снідати. Вже дев'ята година. Сережа поїхав у лікарню. Я вам не казала, що ще й в лікарню їздить Сережа, в нього око одне щось почервоніло, вся сторона боліла. Ну так, він капав ось дві неділі, то начебто краще. Зараз поїхав до лікаря, що лікар скаже. Та й оце таке. Як приходять клопоти, то всі разом. А ну, спробую котлетку. Отака вона в розрізі котлетка. Отака в розрізі. А ну. Смачненька. Виключу машинку, бо вже одне прання постиралося. Зараз поїм та піду вивішаю. Добренькі котлетки. Намажу маслом. Масло треба, дівчата, їсти нам. Найбільше вітаміна Д в молочних продуктах це в маслі. Так, шматочок і хватить. Наїлась я добре. О, це так. Закусить. Смачно.
Все, дівчатка, готуйте, печіть. І буде вам щастя. Давайте. Що сьогодні тривога за тривогою, капець. Так, понесла я прання. Винесу прання і закину ще одне прання.